Наш Небесний, ідемо до Тебе. Ідемо до Тебе, бо розуміємо, що тільки Ти можеш допомогти нам в цих наших нуждах. Господи, бо вони тяжкі для нас, Господи, вони дуже тяжкі. І ми не там, де ми не можемо, і там, де люди вже не можуть. Господи, ми розуміємо, Ти нам дуже, дуже потрібен. І тому з великою подякою ми приходимо до Тебе, бо розуміємо, що Ти таки відповідаєш. Ти таки той, хто допомагаєш, Господи, і від цього наша віра міцніє. У нас є надія на Твою відповідь, на Твою допомогу. І ми просимо за сестру Розу, за її здоров'я. Ми просимо за її внука Вадима, який воює, за її внука Пашу, який в лікарні, йому потрібне зцілення, Господи. Ти їх благослови і ісцели. Даруй всьому цьому великому сімейству нашої сестри покаяння і спасіння, і мир Твій, Господи. Ми просимо Тебе за нашого брата Сергія, який зараз в лікарні знаходиться, Господи, в такому невідомому тяжкому стані. Господи, ісцели. Я розумію, що він надобен Господу, але він надобен і церкві. Боже, благослови його, щоб церква мала пастора, щоб церква мала радість. Господь, благослови цю душу, його сім'ю благослови, не дай їм унивати. Ми також просимо Тебе за сестру Зіну і Наталю, за їхні особисті проблеми, труднощі, Ти їм допоможи в цьому. Даруй їм зцілення, даруй своє благословіння там, де вони не знають, що робити. Господи, ми просимо Тебе за військових, за Стаса, за Влада, який тільки поїхав туди на обучення. Господи, за всіх, кого ми знаємо і не знаємо, ми просимо Тебе за них. Збережи їх, Господи. За полонених ми просимо. Сестра Женя нагадує за свого племінника Ігоря, але ми просимо Тебе за всіх, за всіх полонених, Боже, благослови, щоб їх відпустили росіяни, щоб не знущались, щоб не вбивали. Господи, щоб вони повернулися в ті сім'ї, там, де їх чекають, Боже. Ти благослови і Сергія, і Сашу, і Рому, і Діму, всіх, кого ми тут згадували. Благослови, Господи, і Андрія, який там теж в ЗСУ. Боже, благослови їх в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за всіх, хто відійшли від Твого спасіння, які блукають своїми шляхами і не хочуть мати з Тобою справи. Господи, Ти їх знову постукай в їхнє життя, в їхнє серце, знову нагадай, що Ти їх любиш. Господи, це так важливо. Ми просимо Тебе за Раховську церкву, ми просимо Твого благословіння на її служіння, щоб у них не було ніякого недостатка. Благослови за Миколаївську церкву, які також нас порадували. Господи, також даруй їм Твою благодать, щоб душі спасалися, щоб було служіння з силою Духа Твого Святого. Благослови також і Софіївську церкву, Господи. Ми раді їх тут бачити, раді цієї дружбі, яку ми маємо, Господи, Ти їх благослови. І в дитячому служінні, і в підлітковому, і в молодіжному, Господи, щоб хватило сили на все це, те, що Ти їм даєш. Господи, ми просимо Тебе за всіх хворих, за інвалідів, там за Сашу інваліда просили. Боже, Ти благослови цю душу, Ти благослови це тіло, щоб прийшло зцілення в його життя, щоб він мав також радість на рівні з іншими людьми. Благослови його в цьому. Благослови, Господи, і Федю, який хворіє, і така тяжка хвороба, але для Тебе нічого неможливого немає. Боже, ісцели його. Я також прошу за Валерія, за його фізичний і духовний стан, щоб Ти укріпив цю душу, і тіло укріпив, і дай йому дерзновення, дай йому вірність таку, щоб і Слово Боже читав, і розумів його, і бажав виконувати його в своєму житті. Господи, я прошу Тебе за ту велику сім'ю, за Олю, за Пашу, за їхнє здоров'я, Господи, благослови і Катю, і Ліду, Лізу, Андрія, Дениса, за всю велику родину, за Ларису. Господи, благослови. Благослови і Максима, який також на війні, збережи його. І не тільки його, а всіх, хто поруч з ним, за всіх його побратимів. Ми просимо Тебе, щоб Ти їх зберіг від пулі, від полону, від поранення, Господи, від цього всього, від всяких дронів, Господи, збережи. Ми просимо Тебе за всю нашу Україну, яку ми любимо і хочемо жити тут, на цій землі, щоб прославити Тебе. Благослови Україну, благослови наші сім'ї, благослови наші церкви. А Тобі за все слава і подяка Спасителю, Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава повіки. Амінь.